Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Як зазвичай, дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, готуйтесь до активних дій короля жезлів. Він, ну, от знаєте, від якоїсь теми буде відходити людина емоційно. Це не так, що там я просто дуже поспішаю, а це емоції рухають людиною, диктують йому правила, диктують йому взагалі якісь дії його. І це, знаєте, людина взагалі емоційна, взагалі він такий, що якщо він щось там собі надумав, якщо щось його якась тема бентежить, то він же ж нікому спокою не дасть. Тож будьте готові, може, це людина з вашої родини, може, це ви десь спілкуєтесь з такою людиною. Ну, наприклад, по роботі якийсь співробітник або керівник ваш. Тут, знаєте, ну, він сам не буде в спокої в цей день, і він нікому не дасть того спокою, бо у нього є плани на майбутнє, бо він на щось налаштований. І він так, знаєте, ну, в цій ситуації він просто так не полишить, він не буде щось самотужки тихенько робити. Те, що він буде робити, там задіяні будуть, ну, по максимуму люди. Сфера кохання. До чого вам готуватись в цей день у сфері кохання? Угу. Ой, ну тут якісь такі глибокі почуття. Знаєте, як це виглядає? Я трошки уточню, добре, а потім вам скажу. Угу. Так, дивіться, сфера кохання. Це про стосунки двох людей, в яких ви вважаєте, що людина насправді не дуже до вас має такі якісь глибокі почуття. Насправді ні. Насправді людина просто з якихось причин, ну там вони можуть бути різні у різних людей, різні, я їх навіть не буду уточнювати тут. Людина приховує ці почуття. Ну, та інформація, яка от перша йде, це просто боїться вашої реакції. От на зараз, як з вами спілкується, то задоволений чи задоволена, бо нібито все воно і непогано, ну, спілкування між вами таке, знаєте, Приємне задоволення людина отримує, і щаслива чи щасливий від того спілкування. А от вивести спілкування на новий рівень трошки лячно, бо а раптом ви не готові. А раптом це може не покращити, а навпаки, ну, якось змінити на гірше ваші стосунки. Оце трошки лячно. Оце, знаєте, таке питаннячко, яке людина сама себе накрутила чи накрутив в голові і тримає в тиші відповіді на таке питання, бо ну, просто от боїться вашої якоїсь реакції. Це тільки тоді в вашій владі. Якщо вам дійсно подобається людина, ну трошки так, знаєте, <laughs> поводьте себе, щоб людині спокійніше було, щоб не так лячно було з вами говорити на якісь такі глибокі теми. Ну, а зазвичай там розвиток цих відносин, він поступовий буде, і людина дуже, от я не знаю, як би це гарніше сказати, залипла <laughs> на вас, залипає на вас. Ну, не знаю, воно не симпатично звучить, але ж вибачте, от просто це іноді складно підбирати слова, коли ти в потоці читаєш інформацію. Воно як іде, так ти її озвучуєш. Може, людина так собі думає, я залипаю. Ну, нічого, дозволимо, добре. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Так, до чого вам готуватись у вашій роботі? Ой, тут багато, багато, багато якоїсь роботи на вас навалиться в цей день. І, знаєте, звичний якийсь порядок роботи, от як ви звикли працювати, він буде змінюватись. То трошки вас навіть це налякає. От ті зміни, які, ну, нема у вас такої готовності, нема навіть згоди на те, як воно буде змінюватись. Ну, будь-як воно може відбуватись. Тут, знаєте, як з'явиться якась можливість, і вам можуть, ну, накидати якоїсь роботи. Просто от, щоб не втрачати якусь там можливість, там, давайте от скористаємось цією можливістю і будемо там робити більше того, що ми робимо на зараз. Десь ви будете там настоювати на своєму, десь ви будете в свій бік намагатись змінити ситуацію. Давайте трошечки ми Так, ну дивіться, дійсно, можливість заробити, вона з'являється, трошки більше заробити, але недостатньо там інформації. Оце вас може бентежити. Ви просто будете незадоволені ситуацією, бо це, знаєте, як відчуваєте, що, ну, недостатньо там рівноваги в тому, що вам пропонують або диктують, що треба робити. Але ж все одно все воно завершиться добре. Тут якась ситуація, яка, знаєте, от про щасливі зміни. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Ага. Ясно. Так, дивіться, що вам важливо прийняти в цей день. Звертають карти увагу на те, що це, знаєте, людина як вичікувала певний період часу, наприклад, або щоб підлаштувались якісь там можливості, або появи якоїсь певної людини, щоб легше було щось зробити. Дивіться, будьте уважні, бо людина, яка себе духовно наповненим чи наповненою, я не можу тут уточнити, чоловік чи жінка, але, ну, просто я кажу людина, а у вас там ви потім зрозумієте, про кого мова йшла. Людина, яка заради свого задоволення намагається підлаштувати якусь ситуацію. Тут хитрість. Тут, знаєте, коли за вами хтось може шпигувати, ну, наглядати, як хочете. Людина, в якої насправді не вийде те, що замислив чи замислила, яка не буде мати з цього ніякого зиску, ну, просто от ситуація не відпрацює на користь людині, яка хитрує з вами. І просто, от, знаєте, буде шкодувати, але вже буде пізно. Ви для себе, ну, от як зрозумієте, що вами чи жертвує хтось, чи якоюсь ситуацією, ну, якусь ситуацію в жертву приносить хтось. Тобто ви ну, скажімо, інтуїтивно більш налаштовані, ніж та людина. І ви цю ситуацію більш глибше для себе побачите, зрозумієте, ніж хотіла б та людина, чи хотів би той чоловік. Це вже, я кажу, у кожного з вас якось по-своєму буде. Тож в цій ситуації, так, щоб аж дуже вам хвилюватись, то й не треба. Просто будьте уважні, і тоді ви зможете запобігти якійсь такій неприємній ситуації. А так, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Угу. Угу. Так, дивіться, від ситуації, яку ви будь-що хочете завершити в цей день або найближчим часом. Ситуація, яка вам по долі надана, яка вас, ну, як навчає зараз, яка підсвітлює вам якісь моменти заради того, щоб вас зробити більш врівноваженою людиною. Ви можете трошки навіть агресивно сприймати ситуацію, бо буде велика втома, бо буде щось таке, знаєте, коли вам, ну, складно або фізично буде надаватись вся цілком і повністю ситуація, або просто от вам, ну, емоційно навіть може бути складно надаватись ситуація, але в будь-якому випадку це те, що вас, ну, знаєте, як переробляє, як робить з вас людину, яка от просто, знаєте, як очі вам відкриваються, як не поспішай осуджувати, судити, бо тобі треба вміти ситуацію бачити, як є, врівноважувати себе і врівноважувати якісь, ну, якщо там між людьми якісь моменти, може там у вас в сім'ї, а може там десь в колективі ви як суддя будете виступати по якихось моментах. Тобто просто будьте більш, знаєте, от ви як перегоріти можете до якихось моментів, які ви раніше сприймали, ну, зовсім не так. Ви могли, ну, як запалюватись швидко, а вас навчають більш врівноважено сприймати або людину якусь з вашого оточення, просто от легше сприймати, легше відноситись, змінити своє відношення або до ситуації. Тоді чи людина буде змінюватись, бо ви ж змінитесь в першу чергу, і ви вже не так будете сприймати, і ви вже не таку реакцію будете надавати або людині, або в ситуації. І відповідь на вашу реакцію буде теж в людини, або сама по собі ситуація буде вирішуватись, ну, якось інакше. Тож просто це як вас як переробляє сама по собі от, ну, там, день, ситуація, людина. Це вам на користь в будь-якому випадку. Ви тільки виграєте в цій ситуації. Так, чого не уникнути? Ми це зараз повинні продивитись, да? Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Отакої. Угу. Так, дивіться, так, де моя паличка? Король кубків, королева пентаклів і ситуація, яка... Отут незадоволені будуть обидва. І ситуація, в якій люди посперечаються між собою, кожен буде настоювати на чимсь своєму. У кожного своя правда, кожен бачить свої плюси і мінуси в ситуації. Але тут є і все, і плюси, і мінуси. Тобто, дивіться, те, що буде відбуватись між вами, це може бути в сім'ї ситуація така, це може бути десь в колективі. Але ж, знаєте, коли смуток є, от зі смутком сприймається, наприклад, погляд на щось в людини, коли люди між собою не можуть домовитись, коли ну, так, як воно виглядає, то так і не зможете дійти згоди в якійсь ситуації. Хоча ну, завжди кажу, що це не вирок. Те, що я вам розповідаю, і ви почули, ви можете змінювати на свій лад. От ви почули, вам не сподобалось, ви в ситуації потім по-своєму якось переробили все, і ви маєте інший результат. Так, далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Ой, добре. Добре, добре. Дивіться, тут Угу. Дивіться, там, де у вас, давайте так, для багатьох з вас це все ж таки буде про матеріальне, для когось з вас це буде про емоційне, про почуття якісь, але ж, знаєте, коли ви будете задоволені і ви якусь користь будете мати, але не тільки в рамках цього дня, а це те, що у вас буде поступово накопичуватись. І зберігайте. Кому як, да? Комусь треба трошки накопичити грошей, комусь треба, знаєте, от такі гарні внутрішні відчуття, наприклад, до якоїсь людини або в якійсь ситуації ви задоволені і ви щасливі від того, що, от, наприклад, якось так складаються у вас умови, обставини, наприклад, колектив якийсь підбирається гарний до спілкування. І будьте, ну, як то кажуть, вдячні за те, що маєте. Ви не втрачаєте це найближчим часом, це те, що лишається з вами, і намагайтесь це втримати і надалі. Гарний день, цікавий, емоційний дещо, але день, який принесе вам в майбутньому гарні результати, бо ви ж знаєте, будь-яка наша дія, вона має продовження. Вона не на одну секунду, не на один день, а вона ну, як в ланцюжок дій подальших вплетається, і воно буде якось і далі для вас працювати. Тож на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.